Так, наступний.
Яка ціна у вас місця альтанки зараз?
Ось, будь ласка. Зараз нема нічого.
Зараз немає нічого?
Ні, тільки столи по 1000 гривень.
Це за скільки? 1000 гривень за столик і плюс меню, правильно?
Ні. Меню, от, будь ласка, замовляємо, якщо є вільні місця, присаджуйтеся і гуляємо.
Ну, а 1000 гривень це як? Це що?
Це ви взяли з собою сумки, сумки нагрузили все своє, прийшли і відпочиваєте на природі.
А, і заплатили 1000 гривень це за альтанку, правильно? А, за столик.
Є столи, є альтанки, є різні формати.
Ага, зрозуміло, щиро вдячна вам.
Будь ласка.
Ось так бажаєте замовити столик собі, всього 1000 гривень, прийшов і комфортно сидиш, ось дивись, столик. Прийшов, взяв торби з собою, сів, і за це все, і за мангал, не заморачуєшся, ні купуєш ні мангал, нічого. Торби набрав, м'яско, салко, що там, овочі. І сидиш, побухиваєш. <laughs> Диви. Круто? Диви. Коло кожного мангальчика, коло кожного столика є мангальчик. Музичка собі. Відпочиваєш, вон туалет. Туалет, до речі, цей черга там катастрофічна. Ну нічого. Центральна алея парку, дитячі відпочинки, ось дитячі розваги. Тут, до речі, дуже круто. Поки маленька дитина, можна з нею мамі заходить, але в носочках потрібно бути. Бачите, тут скільки всього цікавого. Дуже комфортно, хорошо, безпечно. Саме головне, безпечно для діток. Отак, вон такі всякі качельки. Що це таке? Батут. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. От якби ще в туалет сходить. Така очередь, інтересно, чи тут можна по карточці чи ні? А зараз провіримо. Давайте в наступному відео перевіримо, чи можна в парку Партизанської слави піти в туалет по карточці.